Депутати Житомирської міської ради не розглянули петицію про розпуск наглядової ради міської лікарні номер 1. Із 28 зареєстрованих у системі депутатів за проголосували двоє, п'ятеро проти і четверо утрималися. 17 депутатів не голосували. Наталія Леонченко та Людмила Зубко, які є членкинями наглядової ради, заявили про конфлікт інтересів і не брали участі в голосуванні.
Ця петиція не про формальність, це реально про нашу гідність. Ми всі бачили, як була сформована наглядова рада при лікарні номер 1. І кого ми там маємо зараз головою? Це Наталія Леонченко, людина, яка очолювала Житомирський осередок ОПЗЖ. Ну, правильно, Наталія Петрівна? Далі, до того партію регіонів, правильно? Наталія Петрівна? Будете мовчати, да? Далі, ця партія, яка заводила сюди «руський мір». Сьогодні у вас є шанс не втратити залишки довіри громади або лишитись у пам'яті як ті, хто в тилу давав друге дихання старим схемам і обличчям ОПЗЖ.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.